Всім привіт! Сьогодні зв'яжемо ось такого маленького милого восьминожка. Що нам знадобиться для роботи? Нитка основного кольору, може бути і однокольоровий восьминожка. У мене тут двох кольорів. Я сьогодні буду в'язати з ось такого кольору, і ножки так само будуть біленькі. Трошки флісу біленького для очей, безпечні очки, чорні нитки для вишивання війок і будь-який колір, який вам подобається для бантика. Ну і, звісно, синтепон для наповнення і гачки відповідних розмірів. Отже, розпочинаємо. Ниткою основного кольору робимо дві повітряних петлі. Я в'яжу сьогодні ниточками Himalaya Dolphin Baby, гачок номером 5. Пров'язуємо дві повітряних петлі. В першу повітряну петлю пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Перший стовпчик без накиду, позначаю його маркером. 2, 3, 4, 5, 6. Пров'язали ми в нашу першу повітряну петлю 6 стовпчиків без накиду. Другий рядочок будемо в'язати 6 прибавок. В кожну петлю попереднього ряду будемо пров'язувати по 2 стовпчики без накиду. Перший стовпчик, позначаємо його маркером. Ту ж саму петлю пров'язуємо другий стовпчик без накида, наступну петлю. Так само 2 стовпчики без накиду в одну петлю. І так до кінця рядочка пров'язуємо. Пров'язали ми наш рядочок другий, по колу в нас 12 петель. Наступний рядочок будемо в'язати один стовпчик без накиду, прибавка. Знімаємо маркер, пров'язуємо перший стовпчик без накиду, ставимо маркер на місце і в наступну петлю пров'язуємо прибавку, 2 стовпчики без накиду в одну петлю.
Далі знову один стовпчик без накиду, в наступну петлю прибавка, 2 стовпчики без накиду в одну петлю. Так до кінця рядочка. Один стовпчик без накиду, прибавка. Пров'язали наш рядочок, по колу в нас 18 петель. Наступний рядочок будемо пров'язувати 2 стовпчики без накиду, прибавка. Знімаємо маркер, пров'язуємо перший стовпчик без накиду, ставимо маркер на місце, це наш початок рядка. Пров'язуємо другий стовпчик без накиду і в наступну петлю пров'язуємо прибавку, 2 стовпчики без накиду в одну петлю. Так в'яжемо до кінця рядка, 2 стовпчика без накиду, прибавка. Пров'язали. Зараз по колу у нас 24 петлі. З 5 по 9 рядочок, а це 5 рядів, ми в'яжемо 24 стовпчики без накиду, без прибавок, без убавок, по одному стовпчику без накиду в кожну петлю. Пров'яжемо і зустрінемось з вами. Пров'язали ми наші 5 рядочків. Далі я хочу замінити нитку на нитку білого кольору. В нашому п'ятому рядочку я останню петлю не пров'язала. Ось в мене на гачку дві півпетлі. Нитку зеленого кольору я обрізаю. Далі беру нитку білого кольору, І ось ці дві півпетлі пров'язую ниткою білого кольору. Так буде переход ниточок гарно виглядати. І далі вже наступний рядочок я в'яжу білою ниточкою. Наступний рядочок будемо в'язати два стовпчики без накиду, убавка. Знімаємо маркер, пров'язуємо перший наш стовпчик, маркер ставимо на місце, пров'язуємо другий стовпчик без накиду і робимо убавку. Як ми робимо убавку? В наступну петлю заводимо гачок під дві півпетлі, підбираємо ниточку, витягуємо її на гачку зараз дві петлі, в наступну петлю заводимо гачок, підбираємо ниточку, на гачку зараз три петлі, і оцих три петлі ми пров'язуємо одночасно. Так ми робимо убавку. Знову пров'язуємо два стовпчики без накиду, перший, другий, і знову робимо убавку в наступну петлю, підтягуємо ниточку на гачок, на гачку дві петлі, наступну петлю знову підтягуємо ниточку на гачок, на гачку вже три петлі і пров'язуємо їх разом. Знову зробили убавку. Так пров'язуємо до кінця рядка. Два стовпчики без накиду, убавка. Так, пров'язали ми до кінця рядочка, знімаємо маркера, закріпимо наші ниточки там, де ми зміняли кольори нитки, білий кінчик ниточки і зелений, зв'яжемо між собою вузликами і залишимо їх всередині в'язання. Все, закріпили наші ниточки. Ось так виглядає зараз наше в'язання. Зараз буде добре прикріпити очка. Виставляємо їх, на якому вам подобається рівні. Я виставляю приблизно на третьому рядочку знизу. Беремо фліс. Я завчасно вирізала кружечки білого кольору з флісу. Посередині ножничками зробила дирочку, щоб зручно було вставити безпечне очко. Отже, беремо один фліс, прикладаємо приблизно третій рядочок, ось тут буде безпечне очко, значить фліс трошечки нижче. Цей отвір, що у нас в флісі, вставляємо наше безпечне очко. Ось так.
І закріплюємо безпечне очко з виворотньої сторони. Так, одне закріпили. Наступне. Вкладаємо фліс, посерединці наше очко. Дивимося, приблизно між ними 3 стовпчики без накиду. Фліс у нас буде торкатися один до одного, можна трошки далі на один стовпчик, 4. Визначте, це все буде залежати від того, якою ви ниткою в'яжете. Ну, ось так. Трошечки підтягнемо і закріплюємо друге очко. Так, закріпили. Наші очки добре тримаються. Так, далі будемо в'язати ножки. Так, наступну петлю робимо з'єднувальний стовпчик, але за передню долю петлі. За передню долю петлі робимо з'єднувальний стовпчик. Зробили. Далі пров'язуємо 4 повітряних петлі доверху. І в другу петлю починаємо в'язати до кінця рядочка 3 стовпчики без накиду. В другу петлю перший стовпчик, в наступну другий стовпчик і в останню третій стовпчик. Наступну петлю за передню долю півпетлі робимо з'єднувальний стовпчик. Далі в наступну петлю, це все далі будемо по колу в'язати за передню долю петлі. Наступну петлю знову робимо з'єднувальний стовпчик. І знову 4 повітряних петлі. 2, 3, 4. В другу петлю від гачка починаємо в'язати перший стовпчик без накиду, далі другий стовпчик без накиду і третій стовпчик без накиду. В наступну петлю за передню долю петлі робимо з'єднувальний стовпчик. Далі знов наступну петлю з'єднувальний стовпчик. І звідси знову починаємо набирати 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. І пров'язуємо 3 стовпчики без накида в другу петлю від гачка. 2, 3. В наступну петлю за передню долю півпетлі робимо з'єднувальний стовпчик. Наступну петлю знов з'єднувальний стовпчик. І знову набираємо 4 петлі для ножки. Так пров'язуємо до кінця рядочка.
Пров'язали наші ножки до кінця рядочка. Посередині в нас ще є отвір. Зараз якраз можна наповнити нашу іграшку синтепоном або будь-яким іншим наповнювачем, який у вас є. Зараз наступний рядочок будемо пров'язувати за задню частину петлі. Ножки ми пров'язували за передню частину петлі, зараз будемо в'язати за задню частину петлі. Отже, будемо пров'язувати два стовпчики без накиду, убавка. Шукаємо, де в нас перша півпетля. Ось перша. Пров'язуємо один стовпчик без накиду, за наступну півпетлю другий стовпчик без накиду і робимо убавку. Витягуємо одну петельку, наступну півпетлю витягуємо другу петельку і пров'язуємо 3 петлі разом. Далі знов наступну півпетлю стовпчик без накиду, в наступну знову стовпчик без накиду і далі убавка. Так пров'язуємо до кінця рядочка. Два стовпчики без накиду, убавка. Так, пров'язали ми до кінця рядочок. Наступний рядочок будемо робити 6 убавок. Зараз у нас ось тут по колу 12 петель. Наступний рядочок ми робимо 6 убавок. Перша убавка, друга убавка, третя, четверта, п'ята і шоста остання убавка. Пров'язали 6 убавок. Далі відрізаємо нашу ниточку, залишаючи невеликий кінчик. Зараз ми ще стягнемо отвір посередині. Закріплюємо останню петлю, заволікаємо нашу нитку в голку і зараз стягнемо отвір.
Під наступну петлю заводимо голочку, далі знову під наступну. І так 6 петель, під 6 петель підхоплюю, 6 петель підхоплюємо ниточкою. Підхопили і затягнули. Ось так закрили. Далі заводимо голочку всередину в наш отвір і десь виводимо назовні. Ось, наприклад, тут підтягнули ниточку, тут у нас все гарно закрито, відрізаємо кінчики, ховаємо у в'язання. Відрізали і ховаємо у в'язання. Так, ось так зараз виглядає наша восьминіжка. Зараз вишиємо їй війки. Нашу голочку заволікаємо нитку чорного кольору. Так, і будемо вишивати війки. Заводимо ниточку десь в будь-якій частині основи і виводимо біля очка. Ось там залишаємо невеличкий кінчик, щоб потім закріпити ниточку. І далі заводимо в наш фліс голочку, це буде перша війка. Далі виводимо в будь-якому місці, щоб пров'язати, щоб вишити другу війку. Ось одна. Далі в те саме місце друга. Виводимо ще десь в третє, щоб вишити третю війку. Друга і третя. Голочку зараз виводимо до другого очка і вишиваємо з іншої сторони так само війки. Так, не можу вивести голочку. Сильно не затягуємо. Ось так. Одна частинка в нас вишита, зараз будемо вишивати з іншої сторони. Все робимо так само. Так, тут у мене фліс роз'єднався, можна буде потім підшити просто звичайною голочкою з білою ниткою. Далі робимо другу війку і третю.
І третю війку. І виводимо нашу голочку з ниткою ось тут, де ми залишали хвостик нитки, як починали вишивати наші війки. Так, пришили. Далі відрізаємо нашу ниточку, зв'язуємо між собою кінчики ниточки в вузлик, підрізаємо ще трошки кінчики і ховаємо їх у в'язання. Так. І залишилось зв'язати бантик. Можна бантик, можна квіточку, будь-яка ваша фантазія. Отже, як нам вишити бантик? Беремо нитку будь-якого кольору, який ви хочете. Робимо магічне кільце. Ось так. Наше магічне кільце пров'язуємо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Далі пров'язуємо сюди ж саме в наше кільце 3 стовпчики з двома накидами. Перший стовпчик, далі другий стовпчик і третій стовпчик з двома накидами. Пров'язали. Робимо знову 3 повітряних петлі. Магічне кільце робимо стовпчик без накиду. Знову робимо 3 повітряних петлі. Пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами. Все це в'яжемо в магічне кільце наше. Перший, другий, третій. Пров'язали. Знову робимо 3 повітряних петлі. І в магічне кільце пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Так, ниточку з магічного кільця підтягуємо до кінця. Ось так з'єдналося наше в'язання. Відрізаємо основну нитку, якою ми в'язали, закріплюємо останню петельку.
Так. Далі ниточкою по колу ось так намотуємо ниточку посерединці нашого бантика. Ось так. І взаді робимо вузлик. Зв'язали, розправимо бантика, ось так він виглядає. І залишилось прикріпити бантик до тіла. У нас є два кінчики ниточок. Беремо в основу під одну петельку, протягуємо один кінчик ниточки, далі збоку під петлю протягуємо інший кінчик ниточки. Так, десь зачепилося. Так. Зв'язуємо між собою кінчики ниточок. Відрізаємо і ховаємо в основу. І все, розправляємо наше в'язання. І наша медузка готова. Можна зв'язати з будь-яких кольорів ниточок. Ниток потрібно небагато. І в'яжеться дуже просто. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися. До нових зустрічей!